Доброго ранку всім шанувальникам футзалу. Сьогодні очікує нас центральний матч другого туру Суперліги. Задавати першого удару по м'ячу. І е, представлюся я е, на коментаторській позиції Глинка Ярослав. Матч у нас вже розпочато. Нагадаю, що на команди. Галамага Олег, головний тренер, та Будзар Юрій, президент команди. Ось зараз Согор з м'ячем. Бо... Ось зараз розпочинається четвірка. Лещишин гарно знаходить зараз Іваненка, який же кмітливий. Обов'язково залишайте свої коментарі, думки, враження про цей поєдинок, тому що дійсно нас чекає. Ось зараз ще один стандарт. Томашевський пробиває прямо в руку, в руки Боднар. Демонструють. Боднар, подивіться, як високо він піднімається. Проти Білюка фулять. Ні, не фулять, але отут Білюк хапає рукою за ногу Согора і логічно, очевидно, отримує жовту картку за це. Ось тут Максимик буде зустрічати зараз е, гравця Nice Guys. Це у нас номер дев'яносто дев'ять. Склад команди у нас в Суперлізі в новому сезоні. І що у нас відбулося в першому турі після цього моменту від Тітуніна. Свою команду десь врятував Уномас. Е, минулого туру в Копа виграв. Після цього моменту від Тітуніна, який же щільний вдома переміг Сапфір з рахунком три нуль. Ну а вчора на виїзді вісім чотири. І загальний рахунок Іваненко. Денис не пішов все-таки туди, де віддавав передачу. І Іваненко Михайлюню пробуває. Десь вона всього в першому таймі. Дуже динамічний. Дійсно, перш, перша половина цієї зустрічі. Любуська, він може забувати, влучає зараз усі. Цимбаляка. Цимбаляк зміщується в центр. Пробиває. Марухняк тут забиває у нас зараз е, Nice Guys. Все-таки Любуська досягає свого в цьому моменті, в цьому поєдинку. один нуль у нас стає рахунок. Андрій Любуська. Відпасовує назад на Тітуніна. Тітунін шукає Лещишина. Лещишин буде пробивати. З носка зараз завдає удару. Бо цього не робить Тітунін. Денис. Знову на Пилипишина. І тут Любуська може завдавати удару по пустих воротах. І так. два нуль у нас стає рахунок на табло у цьому поєдинку. Nice Guys робить свою справу. І Любуська вже дубль записує в Повертаємось ми до другого тайму нашого поєдинку. Нагадаю, що другий тур е, ходить зараз свого опонента. Мариняк тут не зміг впоратись з Данилєвим. Зінич знову проходить Мариняка, і третій гол у нас забито. В цьому епізоді Мариняк двічі поспіль пропустив гравців Nice Guys по флангу проти Данилів. Існує. Перейшов на тренерську роботу. Тітуні завдає удару, не точно. три нуль. Розгромно зараз перемагає Nice Guys команду Уномас. Білюк ще й завдає удару. Потрібно тут же забивати. Любуська на ударній пайсу. Лещишин віддає зараз на капітана. Денис Лещишин пробиває. Цимбаляк. Знаходить зараз Павля в передачу. Той добре грає головою, не дає Анатолію Данилів. Віддає зараз на Зінича. Зінич отримує м'яч. Зінич намагається сам пройти. Капітана Уномасу не зміг. Вже бачимо, що інші команди виходять у нас на розминку. чотири хвилини залишається до завершення цього поєдинку. чотири хвилини і п'ятнадцять секунд, якщо бути точнішим. Подивіться, що витворяє Горілко. Проходить зараз обох. Потрібно вже забивати Фролов. Чим заб'є в цьому моменті? Ні. Зараз зазнає поразки. Дякуємо командам і очікуємо наступного поєдинку. Графіт проти Копи.